Друга світова війна почалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тривала шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави. Понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько восьми мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого беззастережною капітуляцією Японії. До армій ворожих сторін було залучено понад сто десять мільйонів солдат. Для України війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із нападу нацистської Німеччини на Польщу. Цього дня німецька військова авіація бомбардувала Львів та інші міста. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом і союзниками Німеччини. На боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армії Великої Британії та Канади сорок п'ять тисяч осіб, Польщі сто двадцять тисяч, ес ер ес ер більше семи мільйонів, С Ш А вісімдесят тисяч і Франції шість тисяч, а також визвольного руху в самій Україні сто тисяч в УПА. Понад два з половиною мільйона українців були нагороджені радянськими та західними медалями та орденами. Більше двох тисяч стали героями Радянського Союзу, з них тридцять два – двічі, а найкращий ас союзної авіації Іван Кожедуб – тричі. Україна понесла величезні демографічні втрати, які оцінюють у вісім-десять мільйонів осіб.
Власне, символ цього дня – червоний мак. Починаючи із дві тисячі чотирнадцятого, українці в ці дні, щоб вшанувати події Другої світової і всіх її жертв, носять на грудях червону квітку. Таким чином, ми долучились до світової традиції. Саме червоними маківками в світі вшановують пам'ять загиблих у всіх конфліктах часів Першої світової. Почалося все, коли з вірша канадського військового лікаря Джона Макрея під враженням боїв у Бельгії ще в п'ятнадцятому він написав рядки, де у фламандських полях квітне мак, а поміж хрестів скорботний знак. Носити квітку варто на лівій стороні грудей, якомога ближче до серця.
Я є, тому що їх нема.
Братів, сестер, що землю захищають від біди.
Я тут, бо десь вона і досі ще благає.
Щоб вижив, повернувся.
Залишився назавжди.
Ми є і є весна.
Бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас.
Стоять на варті наші батальйони.
Бо вогник пам'яті
в людських серцях не згас.